Скандал у Білоцерківському дитячому садочку набув всеукраїнського розголосу. А все через те, що мама однієї з дитини сказала російськомовній малечі, що вона її не розуміє. Ситуацію жінка детально описала у себе на сторінці у Facebook, чим взбурила багатьох українців.
Розумію, наскільки мова це взагалі важливо, особливо в віці три-чотири роки, коли тебе закладаються ну, всі свої ці мовні певні моменти. Як казав Василь Сухомлинський, ну я просто ж педагог, читала педагогіку, що в цьому віці виховується серце дитини. Тут просто питання, яке ми серце в дітей виховуємо? Тобто ми зацікавлені, тому що це серце було українське чи російське. Тому це дуже важлива робота, яку зараз Міністерство освіти і науки, ну просто, на мою думку, якби ігнорує.
Ірина розповідає, син почав приносити додому русизми, вживаючи такі слова, як краватка, карман, завтрак тощо. До того ж, вона вважає, що цей випадок не був прямим цькуванням дитини, а вона лише намагалася дати зрозуміти іншим малятам, що з ними все добре, якщо вони не розуміють російської.
Ситуація в тому, що зараз в Україні вже є діти, яким три-чотири роки, які не розуміють російську мову від слова взагалі. І коли вони кажуть, що я не розумію, це правда, і треба це прийняти, цей факт. І цими дітьми, ну, треба їхні права теж забезпечувати. І, власне, коли я сказала одній з україномов-, україномовній дівчинці, що це нормально, що ти не розумієш этот язик, от я, наприклад, доросла тітка, я теж не розумію, це нормально, з тобою все в порядку, то до мене пішла хвиля а, цього негативу, а, цькування і всього по всьому інтернету. А, І цю хвилю спровокував хто? На мене натравив Юрій Романенко, це проросійський блогер, який називає Україну проектом. І раз вони, рус-, русскоговорящее населення, вибрали цей проект, значить вони мають право на російську мову усюди, а особливо маленькі дітки і так далі.
Після такого висловлювання в соцмережах на активістку посипалось чимало коментарів з хейтом та навіть почали надсилати погрози в особисті. Через психологічний тиск Ірина написала заяву до поліції, але там поки не відреагували.
Мої телефони злили всі можливі соцмережі, де тільки можна. Мені почали писати і в приватні повідомлення, в вайбери, в телеграми, просто смски слати. Мій номер десь вписали в базу якихось ботів. Мені кожні п'ятнадцять хвилин приходила або якась смс, або мені хтось десь дзвонив, мене десь позареєстрували на всіх можливих сайтах, якісь послуги я там купувала. Тому, але це таке діло, мені почали писати прямі погрози, що знають мою адресу проживання, так, про моїх дітей, там от все. І погрози, що от з твоєю дитиною тебе на очах розправимося, голову відріжемо, що вона твою прописку, то ховайся, ти ще не ходиш, не оглядаєшся. Ну, тобто прямі погрози моєму життю і здоров'ю, ну, то я мала на це реагувати. І що я можу робити в цій ситуації? Написати заяву в поліцію, що моєму життю погрозують, погрожують, безпека, взагалі моє приватне життя порушено. Через кого? Через Юрія Романенка. Тому, власне, скарга написана на нього в першу чергу, і я там ще додала декілька, ну, як фото Найбільш таких його активних прихильників, які теж розповсюджували таку інформацію по інтернету, зокрема в Facebook.
До того ж, Ірина зазначила, що спілкувалася з мамою дівчинки. Остання сказала, що не помітила образ з боку дитини, і навіть після цього випадку все було нормально.
Тому що я спілкувалася з мамою дівчинки, вона взагалі не розуміє, що це відбувається, яка ситуація, хто кого цькував, в неї з дитиною все в порядку, ніякого пресингу, якихось там психологічних проблем, вона взагалі нічого не помічала ні раніше, ні зараз, в неї все якби добре з дитиною. І тому хто писав заяви від, від її імені чи як, ну по якому факту заява написана, їй не зрозуміло.
Ситуація набула наскільки масштабного розголосу, що на неї відреагувала уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська. За її словами, цькування було недоречним, проте звернулася й до батьків, зазначивши, що лише від них залежить, якою мовою розмовлятиме дитина.
Категорично засуджую будь-які спроби дискредитувати і принижувати громадян, які добиваються дотримання мовного законодавства. Кампанія цькування Ірини Савченко-Кисельової, включно з перекручуванням її слів, персональними образами та участю проросійських блогерів, виходить за межі цивілізованої дискусії і створює небезпечний прецедент тиску на людей, що наполягають на законному праві дітей рости українцями в своїй державі. Такі кампанії дестабілізують суспільство, підживлюють наративи держави-агресора і дискредитують саме поняття громадянської позиції. Окремо звертаюся до зросійщених батьків. Українська держава не втручається у вашу приватну мовну сферу, однак саме від батьків залежить, чи буде дитина готовою до навчання державною мовою, переступивши поріг школи. Чи, не володіючи державною мовою, дитина не зможе якісно навчатися. Український дитячий садок, так само як і школа, це простір, де дитина має органічно зростати українцем. І сім'я, і педагоги мають спільно допомагати їй оволодівати мовою країни, у якій вона живе та навчається. Наголошую, право вимагати дотримання мовного закону – це не привілей, а норма. А публічне цькування людей, які відстоюють цю норму, є недопустимим у демократичному суспільстві.
А ось як прокоментував цю ситуацію головний освітянин міста Юрій Петрик. Законодавством України передбачено, що вчителі, вихователі та інші працівники освітніх закладів мають спілкуватися українською та допомагати дітям краще розуміти та вивчати державну мову.
Ще один документ, який регламентує роботу саме вихователів, це державний стандарт і вимоги до посади. Тобто на посаді вихователя може працювати людина, яка має відповідну освіту, відповідний досвід роботи з дітьми, а також володіє державною мовою. Тобто для нас ці питання є принциповими. І ми слідкуємо на своєму рівні, щоб ці всі закони і положення у наших закладах освіти виконувалися.
Але є ситуації, коли, наприклад, у дошкілля потрапляє дитина іншомовна і не володіє українською мовою. І ось тут обов'язок, святий обов'язок саме працівників закладу дошкільної освіти створити для дитини і безпечні, і комфортні умови. Тобто вона зобов'язана, наприклад, працюючи з дитиною, заміняти слова іншомовні, зокрема російськомовні, з відповідниками української мови, але робити це, враховуючи вікові особливості дитини, а також психологічні і інші особливості, індивідуальні особливості. Тобто робити це лагідно. За потреби вихователь зобов'язаний працювати з батьками, щоб рекомендувати, можливо, якісь додаткові заняття і додаткові послуги.
Але в цій ситуації також варто звернути увагу на інформаційну гігієну. Адже багато пабліків та сайтів роздули конфлікт про ущемленого ребенка і використали як російське ІПСО з метою розколоти українське суспільство. Тому довіряйте лише перевіреним джерелам інформації, обов'язково вчіть та говоріть нашою солов'їною. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.